Як тобі не стидно носить погони свої? Ага. Позор вам, позор, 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 позор.
Ну що це буде? Громадянська війна? Їм воно даром не надо. Спиняйте провокувати. Надо переконати, щоб вони щити поклали. От і все, це буде вже перемога.
Хлопці, подивіться, як ваш начальник ховається у вас за сракою там. Вам вигодно так, да? Ага. В Афганістані вас кидали, в Чечні кидали вперед, а самі ховалися туди, да, ти теж воно. І продавав солдат. Мав дачу щас. У Козині, у Підгірцях має дачу, да? Ага, улибається. Хлопці, я теж бачу, що ви чудесні. Молодці там воно. Тоже там молодці, вам кидали, вам. Вам воно, вам хлопці кидали. Там ховається воно ходить. Попугай. Не плачь, не горюй, а лучше нежно поцелуй, когда вернемся с лагерей.
Розходьтеся по домам, не провокуйте працівників міліції на застосування сили.